Ісус знав, що прийшов не лише для того, щоб проповідувати Євангелію замісної жертви, але щоб стати цією жертвою. Він був повністю готовим до цього. Однією з наявних ознак гріха, якої ми не остерігаємося як слід, є неготовність. Ми часто не готові робити те, що каже Бог, якщо не розуміємо Його повелінь. Ми часто не готові завдавати собі незручностей заради потреб інших людей. Ми зазвичай не готові чекати. Ми часто не готові бути відкритими і чесними. Ми надто часто не готові прийняти висловлений із любов'ю докір ближнього. Ми боремося за готовність сказати «ні» своїм неправедним думкам і бажанням. Ми часто боремося, щоб бути готовими відгукнутися на Божий поклик до служіння. Ми часто не готові визнати свою неправоту. Надто часто ми боремося, щоб служити з бажанням і віддавати зі щедрістю. Неготовність – це один із руйнівних наслідків гріха. Ось у чому полягає різдвяна історія. Спаситель народився з готовністю, щоб врятувати неготових людей від нас самих, адже іншого виходу просто не існувало. Ісус був готовим покинути велич і сяйво вічності, щоб прийти у наш зламаний стражденний світ. Він був готовим прийняти людську плоть з усіма її слабкостями. Він був готовим до безславного народження у хліві. Він був готовим прийняти залежність дитинства. Він був готовим наразити себе на всі труднощі життя в цьому грішному світі. Він був готовим виконати свій закон. Він був готовим у всьому виконувати волю свого Отця. Він був готовим служити, коли насправді сам гідний того, щоб служили йому. Він був готовим до того, що його не зрозуміють і будуть знущатися з нього. Він був готовим до несприйняття і жахливої несправедливості. Він був готовим говорити про те, що завдасть йому шкоди. Він був готовим привселюдно пережити насмішки й цькування. Він був готовим пережити фізичні тортури. Він був готовим пройти через нестерпний біль, коли його відкинув Отець. Він був готовим померти. Він був готовим воскреснути і вознестися, щоб стати нашим невтомним заступником. Ісус був готовим. Розумієте, не лише різдвяна історія, а й уся історія викуплення залежала від однієї речі – від вічної готовності Ісуса. Без цієї Його готовності ми з вами навічно не мали б ні надії, ні Бога. Без Його готовності ми залишилися б під владою і прокляттям гріха.
Без Його готовності ми були б навіки засуджені. У цей особливий передсвятковий час зупиніться і поміркуйте про готовність вашого Спасителя. Його готовність – ваша надія в житті, у смерті і у вічності. Однак можна сказати навіть більше, готовність Ісуса, про яку ми міркуємо під час Адвенту, переконує нас у тому, що Він готовий і сьогодні. Тут і зараз Він готовий любити вас навіть у найгірший день. Саме зараз Він готовий пробачати вам знову і знову. Тут і тепер Він готовий бути терплячим, доки ви духовно зростаєте і стаєте зрілими. Саме зараз Він готовий боротися на вашому боці проти зла як ззовні, так і всередині. Тут і тепер Він готовий навчати вас своїм словом. Саме зараз Він готовий забезпечити кожну вашу духовну потребу. Він готовий бути вірним навіть тоді, коли ви невірні. Він готовий дати вам силу, коли ви слабкі, і відновити вас тоді, коли ви впали. Він готовий утішати вас, коли ви занепадаєте духом, і захищати вас, коли ви у небезпеці. Він готовий робити все необхідне, щоб годувати, скеровувати, підтримувати і оберігати вас, доки ви не досягнете свого дому у вічності. Адвент нагадує нам, що наша минула, теперішня і майбутня надія не в нашій готовності, але в готовності того, для кого співали ангели, кого прославляли пастухи і кого шукали мудреці. Готовий Ісус – єдина надія для неготових грішників.